Мої враження від сьогоднішнього дня наступні. По-перше, ми познайомилися сьогодні з форматом відкритого простору, і це дуже позитивний досвід, але так як це тільки перший день, і попереду нам предстоїть якби вже на практиці застосовувати цей формат. Сьогодні тільки відбулось перше знайомство. Також познайомились з багатьма людьми, учасниками цього заходу, і дізнались про їхній досвід в певних питаннях. Це теж дуже позитивний момент. І третє, це те, що я зміг поділитись власним досвідом, розказати людям про мою діяльність. І ми обмінялись інформацією. Це вже, якби я вважаю, дуже серйозний крок, навіть за один день, серйозний крок вперед. В принципі, з технічних питань все адекватно, все дуже добре, крім, можливо, єдиного те, що на робочій території немає доступу до інтернету. Харчування чудове, розташування, в принципі, теж адекватне. Так що я задоволений сьогоднішнім днем і від наступних днів очікую ще більшого позитиву. Дякую.